Вдруг воно отстой. Блін, і треба десь буде пробити теж на всякий случай. Все, двадцять третій возьму, а двадцять другий. Поки, хто, поки я не розірву, ніхто не розірве. А двадцять другий можна не розривати. Ви вибачте за технічні неполадки, що я рачком тут став. Знизу ще анпак є. Ми ще проб'ємо, тому що можуть цінники не соответствовать. Ладно, двадцять третій год зиму. Ми нічого не викидаємо. Так. Іноді хочеться, знаєте, на чорний хліб намазати ікорку, запекти перед этим його. Я вже і свіжий хліб, даже якщо беру, запікаю. Це я дивлюсь пащети. Може, їх мільйон видів, як тут розібратися? Печень тріски. Так, ось щось, якийсь тунець. Це хіт продукт, фу. Риски, типа з Риги, да? Ну, не знаю, не знаю. Ну, понятно, бо вже це вже марі... аквамарин. Уже третій раз ми на нього попадаємо.
Ти думаєш, що я?
Так, ну ви поняли, да? Так, власний імпорт по сто дві гривні, ананасики всякі. Хто любить зимою консервіровані, пожалуйста. Так, а що це? А, ну це ми з вами дивилися кільцями. Ага. Так, любитель шампіньйонів я. Маринованих з уксуском. п'ятдесят три. В А Т Б власна марка п'ятдесят один. У нас баночка стоїть, хай б- значить, не будемо брати.
Приправи, а тут, тут всякі, да.
Квасоля. В асортимент. Так, друзі.
Кстати, ось можна домашню олійку чумак маленька, сорок дві гривні. Як закончиться, ту що я взяв за тридцять п'ять. Можна буде чумачок маленьку. нуль п'ять. В принципі, рафінірована чи як вона там. А, не рафінована, наоборот. Домашня. Прикольно, кстати, для салата. Окей, будемо знати, хоча я забуду. Пройде пару днів. Я ще щось десь познімаю. Цей кетчуп мені подобається. Ну, як він дешевий був, то він тоді мені подобався. Хеннесі. Чи кажу Хеннесі. Як правильно? Хайнц. О, вон написано Хайнц. Це, кажись, поляки роблять. І майонез є їхній. Ну, воно як дешеве. Так, оцю вічно я банку беру і кручу оливкової олії. п'ятсот сорок дві гривні. А ми бра... Ой, десь бачили по чотириста з чим-то, кажись. Ого. тисяча сто шість манільний літрушка. Це хтось там просив. Та це вже давно було. Олійку показати. Та тут і немерено. Дивіться, оливковий чотири ряда. Прикиньте. Прикиньте. Дивіться, скільки її всякої. Я ж на корточки сів. Всяка модна. Ну, чуть-чуть отак. Короче, немерено. Вот таким макаром. Все, валим отсюда. Сейчас багет надо взять буде якийсь. Ага, а нас угостили, тільки, кажись, вершковим. А я недавно вроді теж брав по сорок вісім, тільки в А Т Б, чи по п'ятдесят одному. Ферма, сплавлений сир в баночках непоганий. Так, сім двадцять. Ще дороже, ніж в А Т Б. В А Т Б ще з чим-то, чи в Сільпо ще з чим-то.
А,
Ця фігня п'ятдесят один, я брав по тридцять вісім. Или вже ціни так піднялись, или я не пойму, или просто це в Велмарті. Так дорого. Сливки, вершки.
А, ось Аня що хотіла. Ну, конечно. Прикиньте, згущенка з кавою. Прикольна штука. Ну, ціна вісімдесят чотири тридцять один. Нереально, надо в хуторке подивитися. Надо запомнить вісімдесят чотири тридцять один, якщо що, на відео глянуть. В хуторке вона там, якщо є, то вона там набагато дешевше. Ну, реально, недавно покупав в хуторке тридцять вісім. Маленьку упаковку. Надо буде зайти глянуть. А, це безлактозна ще появилася. п'ятдесят чотири гривня. Це я ще не бачив, типа. Ну, для мене новинка, може, вже хтось їв. Безлактозна. Ой, блін. Я ела, чуть не впав. Це оці, наверно, по акції шість сорок дев'ять. Чи, а, ні, то коробочка.
У Велмарт
сімнадцять гривень майонези.
можна
Я майонез уже по акції Сільпо взяв.
до відділу побутової хімії, кількість порошку
Такий нежирний. Ну, може, кого зацікавить, сімдесят два відсотки. Крепкий, дуже крепкий, такий я не їм. Дуже крепкий.
Пропонуємо скуштувати акційні пропозиції від
І шістдесят сім, шістдесят сім процентів тоже.
сто вісімдесят дев'ять
Майонез провансаль, сімнадцять сорок дев'ять.
Любителів копченої рибки пропонуємо салаку гарячого копчення лише за сто сімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Так, ми потихеньку доїдемо до багет.
Купуйте та смакуйте.
Акційна пропозиція діє з одинадцятого по двадцять четверте листопада.
Знижки тут, знижки там, знижки всюди.
Ну, молоко дороге.
А товар тижня у Велмарт завжди вигідний.
Молоко, конечно. Блін.
Купуйте з одинадцятого по двадцять четверте листопада.
Десь отут я ела акційне.
Цукерки Лукасія в асортименті торгівельної марки Лукас один кілограм сто сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійок.
Как вам ціна ось?
Іграшка м'яка ведмідь п'ятдесят сантиметрів або машинка на радіокеруванні з акумулятором за триста дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
дев'яносто три. А ось по сімдесят п'ять, по сімдесят шість акції. То не то пальто.
Більше товарів тижня на Велмарт точка ю а.
Десь по сорок вісім.
Шановні покупці, мережа супермаркетів Велмарт створила власну торгову марку «Один» для того, щоб забезпечити покупців вигідними ціновими пропозиціями за першою ціною.
Вам сотка. Дивіться.
Обирайте товари торгової марки «Один» та заощаджуйте разом з Велмарт.
Как вам сотка?
Пропонуємо вам спробувати рибу нашого фірмового копчення тільки но з власної коптильні.
Короче, тридцять вісім гривень були в коробках.
Наші фахівці використовують високоякісну сировину від перевірених постачальників.
Де вони? Ми там дивились приложення.
На рибній вітрині ви можете обрати Копчену рибу на будь-який смак.
Е, я там оставив, ще щас уїде.
Скумбрія, оселедець, лосось, морський окунь, мойва, салака.
Щось то якийсь лохотрон.
Купуйте та смакуйте!
тридцять вісім. Тут ось шість штучок сорок п'ять.
Тільки для клієнтів Велмарт ми підготували рибу власного посолу. При приготуванні наші спеціалісти не додають барвники, консерванти або підсилювачі смаку.
Коротше, ви поняли. Перепелині нараз поштучно.
Абсолютно натуральна та дуже лагідна риба власного посолу представлена на будь-який смак.
Боже, половина перетовчених. Чи то вже курчата повилуплювались і потікали.
Солоний оселедець, солона скумбрія, солоний лосось та ще багато цікавого.
два п'ятдесят дев'ять. Я ні разу не їв перепелині, які вони смачні, цікаво.
Якість гарантує Велмарт.
Це, мабуть, для здоров'я эти, полезні.
Пропонуємо вам спробувати м'ясо нашого фірмового копчення тільки но з власної коптильні.
Цей дід бореться з яйцями своїм.
Ковбаски шашличні напівкопчені лише за двісті дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Зараз поки їх набере.
Шинка соковита вищого гатунку двісті вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Три часа, потім будеш десяти розіб'єш. Так, мінус тридцять три.
Курчата бака вищого гатунку сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Це, короче, до цієї суми, якщо я не помиляюсь, должны отнять тридцять три процента.
Купуйте та смакуйте.
А вдруг не віднімуть.
Акційна пропозиція діє з одинадцятого по двадцять четверте листопада.
А воно вже, наверное, скоро вийде.
Знижки тут, знижки там, знижки всюди.
Этот
А товар тижня у Велмарт завжди вірить тобі.
срок действия, короче, закончится.
Купуйте з одинадцятого по двадцять четверте листопада. Нагетси курячі заморожені торгівельної марки «Легко» один кілограм сто тридцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійок.
По двадцять четверте. Так, майонези ви вже подивилися, вже їх ізучили.
Скумбрія свіжоморожена один кілограм сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Так, якийсь йогурт. Йогурт соус. Ну це вообще. Це типа солене чи що воно.
Макаронні вироби в асортименті торгівельної марки «Ріскос» п'ятсот грамів сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Короче, щось як придумають. Так, бачу кефірчик.
Більше товарів тижня на Велмарт.
Я хочу или кефірчик ферму, или молоко. Я, д- блін, оце не знаю, це дешево чи не дешево.
Ці каси самообслуговування – це зручний спосіб адже ви самостійно скануєте, складаєте та
Кефір. Однопроцентний, а ч- стоїть два і п'ять, як понять?
для вас способом.
Або два і два процента.
Штрих-код обраного сканера, проскануйте його та зачекайте, поки на екрані з'явиться назва, ціна товару та сума до сплати.
Так він два і п'ять, що за это? Що за роз... Щось я не доганяю. Кефір однопроцентний або двохпроцентний, а на ньому два і п'ять.
Після оплати отримайте чек та зберігайте його до виходу з магазину.
Ну, один ось є.
Каси самообслуговування – це швидко та зручно.
Да. П'ятерочку не допечатали, походу.
Шановні покупці, на полицях нашого
Так, Рима сира у нас дві упаковки угостили.
спеціальною ставкою перша ціна.
Може, йогурта купить, попить.
Гарантована найкраща цінова пропозиція у ціновій каталогу. Товар відповідає.
Десерт сирковий. тридцять два.
Обирайте товари та заощаджуйте
Ой, фу, щось я так подустав. Молоко. Знаєте, я що хотів? Топлене молоко.
Дорогі відвідувачі, дитячий сміх – це щастя.
Ладно.
Завдяки вашим донатам благодійний фонд України забезпечує лікування дітям, що постраждали від війни.
Я думаю, по акції тут нема. А що? Це сирок глазурований. В коробочках зараз даже, бачите, почали робити.
Продовжуйте донатити та дізнавайтесь про результати на сайті Телепортальний фонд
Картонних. Хм-хм.
на плакатах світу. Щиро дякуємо за вашу.
Я це думаю, не зря я в суботу приперся. Може, треба було в будній день менше людей. А в будній день, мені кажеться, опасній. Так, давайте до багета з'їздимо. Бабушки, балабушки щось тут ждуть. Щось там вивалюють. Дивіться, скільки людей сьогодні. А завтра буде ще більше. Так. Ой, сало так наївся, я не знаю, вже довго не буду покупати. Що ще можна купити мені буде на базарі чи ще десь м, вичислити той. Коротше, кров'янку. Чибата. Кстати, я колись пробував таке прикольненьке. дев'ятнадцять гривень. Ну давайте візьмемо багет триста тридцять грам. А в мене рюкзак короткий буде торчать. Ну а що поробити? Так, це ще ж треба зважити. Тройка. Так. Пропустим. Троєчка. А, троєчка. Може, тут десь є. Блін. А, блін, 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 блінський. Де тройку нажав? Що я не пойму, що воно так не это. Я не пойму ніфіга. А так, а ну на тебе, щось я тут запутався. Номер три, блін. Багет триста тридцять грам. Я, короче, давно тут не був. двісті сім. Посмотреть, мені вверх надо. Три. Блін, його не видно. Багет ось оце може. А чо не видно повністю? Короче, дебілі. Там, де багет, короче, ніфіга не видно. шістнадцять дев'яносто дев'ять є. Всі подумають, що я туплю, ну так реально. Сири давайте вам покажу.
Ну, це з дорогих, походу. Короче, мій багет, там тупо не видно на назву. Тим більше над головою стоять, не можу сосредоточитися. Чим менше я буваю в таких огромних супермаркетах, тим я забуваю, як тут користуватися всякими приколами. Ваговий молоко, сир сметанковий молоко. Коротше, мільйон видів сирів, ну тут реально його зняти все. А ну, може, когось щось зацікаве. Ось один бачу по акції. Оцей. Не знаю, який він. Я люблю шостку. Що я люблю, то я люблю. Ось. Шостку, любу шостку люблю. триста вісімдесят дев'ять гривень. Походу один вид. Походу сьогодні один вид. триста дев'яносто дев'ять іще. триста сімдесят п'ять. Це вам акційні називаю. Ось якісь модні теж по акції. Прям навалюю сюди. Боже, мільйон ковбас. Подождіть, а ну. Ікра, батон. А, на халву надо сльотать. М. Видно вам тут все прекрасно, цінники. Ось щось одне по акції, двоє. сто п'ятдесят дев'ять сардельки і сардельки філейні сто сімдесят п'ять. Було б три віда, було б проще людям, мені кажись. Ну, прикиньте, все захочеться попробувати, да? Щоб оприділитися. Це його реально перепробувати оце все. Таке, як сосиску вже бачив не одну в Велмарті, я в шоці, коротше. триста вісімдесят чотири щось по акції. Ні, ну це нереально, люди. Його все попробувати, допустим. Так, сало, да? Яке сало чотириста тридцять чотири гривні. Фау. Ценники, конечно, дешевше, мінус тридцять три проценти.
сорок п'ять, сімдесят вісім. Що це таке? Паштет курячий. М, опасно. Салямі. Салямі сімсот двадцять шість. Ну таке б щось би нарізочку попробувати до пива, да? Таке красиве з виду. Наверно, салямі італьянська. Та це ті, як їх хера. Хамони. Come on, baby. Тут щось підштирює. Фу. Хамони з плесенью. Що вас м'ясо цікавить, вирізка двісті дев'ять, двісті вісім. Корейка сто вісімдесят дев'ять. Ну, в принципі, нормальна ціна. Он балик, корейка сто вісімдесят дев'ять гривень. До двохсот. Тут, короче, в цьому відділі завжди десь щось, наверно, падає і чуть-чуть підштирює. Ну, видно вам ціни на ці всі стегна. Його ж нереально, тут кролик даже є. двісті дев'яносто п'ять гривень кілограм кролик. Ух ти, во льду куропатки, да? Тушка, а, перепілки, двісті сімдесят п'ять гривень. Тушка перепілки.